Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Доброго ранку ще раз. Мені здається, що зараз, от принаймні в інформаційному просторі, не тільки в Україні, а взагалі в світовому, є дві топ-теми – це Олімпіада і, звісно, Мюнхенська конференція. От остання, там точно вся увага прикута до України, тим паче, що вчора там виступав Володимир Зеленський, тому саме з цього я пропоную сьогодні і почати. Вчора президент України Володимир Зеленський виступив з промовою на Мюнхенській конференції. Зеленський говорив про поточну ситуацію в Україні, наголосив про те, що нині у нас немає жодної електростанції, яку б не пошкодили російські удари. Але попри це ми продовжуємо виробляти електроенергію, тому найбільше зараз Україні потрібні саме ракети, а вже потім енергетична допомога та членство в ЄС. Саме таку думку озвучив Зеленський партнерам. Також зауважив, що угода про гарантії безпеки має бути підписана до будь-якої угоди про завершення війни. Ще президент наголосив, що Україні потрібні 2 місяці повного припинення вогню для того, щоб підготуватися до виборів. І, до речі, також пожартував в адресу Росії, говорив, що Україна також готова припинити вогонь, якщо вибори проведуть також і в Росії. На завершення Зеленський закликав партнерів звертати увагу на Україну. Якби це сталося раніше, то ця б війна не почалася. Саме так сказав президент. Виступ Зеленського тривав майже 40 хвилин. Він розпочався і завершився довгими оплесками всіх присутніх в адресу нашого президента. І вони були настільки довгими, що він навіть не міг розпочати свою промову. Після чого розпочалася панельна дискусія, модератором якої була Крістіана Аманпур. Журналістка одразу зробила комплімент Зеленському щодо його чудової англійської, якою він і скористався на конференції. Також у Мюнхені Володимир Зеленський відповідав на питання журналістів, а їх було чимало. Зокрема, коментував, що зараз Україна дуже близька до підписання угоди щодо гарантій безпеки і просить отримати їх на 20-30 років замість 15, які пропонують США. Також сказав, що Україна ніколи не виведе війська з Донбасу на вимогу Путіна і сподівається завершити цю війну у 2026 році. Двоє людей провалилися під кригу на річці Десенка у Києві. Вчора вдень рятувальники отримали повідомлення і виявили на льоду хлопця 15-16 років. Він був майже за 300 метрів від берега. Його врятували та передали медикам. Пошуки другого постраждалого, який пішов під лід, проводять водолази. Декілька днів відлиги вистачає для того, щоб лід став крихким, тож за потреби не ризикуйте та пильнуйте дітей, про це просить ДСНС.
Ну, албанська акторка, чий образ використали для створення першої у світі ШІ-міністерки, подала до суду на уряд. Аніла Біша стверджує, що погоджувалася лише на створення віртуального помічника для урядового сайту, а не цифрового політика, через що її почали переслідувати як в інтернеті, так і на вулиці. Акторка вимагає 1 мільйон євро компенсації, однак уряд звинувачення відкидає. 16 лютого суд має вирішити, чи зобов'язати уряд припинити використовувати зображення акторки. У вересні 2025 року Албанія стала першою країною у світі, яка створила віртуальну міністерку. Її назвали Діелою, що албанською означає сонячне світло. Ще міністерка відповідає за всі державні закупівлі. Маємо класні новини. Відтепер зв'язок 5G ловить і у Харкові. Про те, що пілотний 5G запрацював у місті, яке всього в 30 кілометрах від російського кордону, повідомило Міністерство цифрової трансформації. Вже навіть протестило його у День закоханих 14 лютого. Першими зв'язок нового покоління у Харкові випробували закохані Владислав та Катерина. Пара одружилася онлайн через застосунок «Дія» на швидкості інтернету 5G. У Мінцифри молодят вже назвали найінноваційнішою родиною України. Ну а Харків став третім містом після Львова і Бородянки, де запрацював 5G. Такими були головні новини станом на 8 ранку. Я продовжую слідкувати за усім і повернусь до вас менше ніж за півгодини.